Понад століття церковні дзвони Незнанівської церкви преподобної Параскевії Тернавської сповіщають вірних про радісні та сумні події, скликають на щонедільні богослужіння. Ось і цієї неділі, 16 лютого 2014 року Божого, у церкві зібралися гості та жителі села Незнанова, щоб вшанувати добру пам'ять довголітнього сільського пароха отця Петра Цьолковського. Настоятель церкви отець Борис Гороховський у співслужінні з отцями Кам'янко-Бузького та Радехівського деканатів, священником зі Львова відслужили службу Божу.
Ми всі разом спільно хочемо відзначити оцю добру пам'ять вже покійного довголітнього пароха Незнанова або парафії преподобної Параскевії села Незнанів отця Петра Цьолковського, який прослужив у нас тут на протязі 21 року і залишив після себе дуже добру пам'ять як священник, як проповідник, як людина тиха, скромна, високої побожності, духовності і патріотичного духу. І тому для того, щоб підсилити оцю нашу віру і нашу силу нашої молитви, зараз будуть винесені мощі блаженного священномученика Миколая Чарнецького разом із мощами святого Папи Климента, Папи Римського, і святої великомучениці Варвари, які ми маємо тут у своєму храмі.
Обрядом виставлення мощів святих для публічного почитання було підсилено недільну молитву та вшановано мучеництво святих за єдність Христової Церкви. Зважаючи на свідоцтво праведного життя блаженного пам'яті Кир Миколая Чарнецького, мощі якого було виставлено того дня для публічного почитання, зокрема за його витривалість, мужність та вірність Христовій Церкві, виявлені в часи переслідувань, було проголошено блаженним 27 червня 2001 року Божого під час святої архієрейської літургії у Львові святішим отцем Іваном Павлом II.
І псальмами воскликнім Йому: спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Від Луки Святого Євангелія читання.
Роздумуючи над притчею про блудного сина з євангельського читання, ми ще раз бачимо, що ця притча про Бога і про людину, притча про наше ставлення до нашого Небесного Отця і один до одного, притча про те, як сам Господь ставиться до нас, грішних, упалих людей. Євангелист Лука дуже гарно описав шлях падіння в гріх та шлях повстання з гріху. Та все-таки притча не про гріх, вона про любов. Притча не про сина, але про батька. Притча наголошує нам не на упадок людини, але на милосердя Бога. Далі у недільній проповіді отець Степан Бурко, настоятель Нестаницької церкви Різдва Пресвятої Богородиці, поділився спогадами про часи служіння отця Петра Цьолковського на парохії села Нестанич.
Вшанування пам'яті отця Петра Цьолковського, який перш ніж прийти і служити тут, у вас, в Незнанові, в 46-му, 49-му роках служив у нас в Нестаничах. Те служіння його в Нестаничах, на жаль, лишилося вже мало тих людей, які добре пам'ятають. Але з ким розмовляв із старших людей, всі згадували отця Петра з такою теплотою, з такою добротою. Питаю: «Пам'ятаєте, кажу, що такий був тут отець Петро служив?» «Так, отче, пам'ятаю, я була такою маленькою ще дитиною. Завжди, коли ми виходили з церкви, отець Петро завжди знаходив щось, щоб нас обдарувати. Чи якісь образочки, чи по якомусь малесенькому цукерочкові». А в ті часи, дорогі в Христі, направду, то був подвиг, бо була бідося чорна.
І, може, той священник часом і сам не мав кавальчика хліба, але завжди знаходив щось, щоб поділитися із своїми духовними дітьми. Другим таким добрим спогадом моїх парафіян, моїх нестанюків є те, що коли вже навіть настали ті більшовицькі репресії, коли тиснули церкву, коли тиснули віру, духовну розраду і, кажуть, таємно уділення святих тайн вони знаходили вже тут, Незнаному, де служив після своїх переслідувань, після своїх мук отець Петро. Були священники й інші, але, кажуть, коли приїздили сюди, в Незнанів, до отця Петра, хто дітей хрестити, хто вінчатися, хто сповідатися. Особлива теплота огортала їх, їхні серця, що давало силу лишатися християнами. Незважаючи на те, що з усіх усюд кричали, що Бога нема, що релігія то є опіум для народу. І я сьогодні, якого, напевне, незнанівці бачите перший раз тут в себе в церкві, з глибокою вдячністю молюся за душу світлої пам'яті отця Петра. Бо те глибоке насіння віри, яке він лишив в Нестаничах, живе і квітне по сьогодні. Сьогодні вітаю всіх вас із тим, що ви зібралися, щоб шанувати століття від дня його народження. Хай Господь дарує вам свої ласки, свої щедроти. Хай Господь дарує вам Ту ласку, щоби в Незнанові ніякий ворог не зміг затерти ту правдиву віру, ту любов до Бога і людей, які довгі роки засівав тут отець Петро і сьогодні продовжує сіяти отець Борис. Хай Господь благословить вас всіх. Слава Ісусу Христу!
По завершенню недільного богослужіння багаточисельна святкова громада урочистою ходою пройшла вулицями села до місцевого цвинтаря, де покоїться прах блаженного отця Петра Цьолковського. При численному зібранні священників та громади було відправлено поминальну панахиду.
Душу усопшого раба Твого, священного ієрея Петра, що в цій мирі спочиває, столітнє поминання, якому з дня його народження світло звершуємо. В оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднає, а нас помилує і спасе. Він бо благий і чоловіколюбець.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи. Присно поминаємому рабові Твоєму священноієреєві Петрові, сотвори їм вічная пам'ять.
Сьогоднішнє святкування — це не є тільки, скажімо, святкування вашої парафії. Бо направду те, що воно сьогодні відбувається, воно сталося тільки із-за тої доброї пам'яті, яку ви маєте про нього, яку отець залишив на вашій парафії, і яку отець Борис, по ваших словах, підніс сьогодні в те торжество, що ми хочемо помолитися за його душу і просити Господа Бога для нього Царства Небесного. Але сьогодні це є святкування так само і цілої нашої церкви, тому що ми сьогодні в тому святкуванні підносимо не тільки отця Петра, але ми підносимо, дорогі в Христі, Христове священство, гідність того священства. Тому що вже 2000 років минуло з того часу, як Христос, як перший священник, приніс себе, зробив першу жертву, приніс себе, вже 2000 років. Ця жертва продовжується неустанно. Ця жертва йде, ця жертва жертвується, і вона жертвується руками священників, які ведуть той народ до Христа і ведуть той народ по тій правдивій дорозі тої Божої правди. Але ця молитва нехай линить за це все священство Христове, яке несе на собі ту Божу благодать, несе на собі той Божий дар, несе на собі оце Боже благословення, через яке ми спасаємося. Слава Ісусу Христу!
Завершилися заходи з нагоди столітнього ювілею з дня народження довголітнього пароха церкви преподобної Параскевії села Незнанова отця Петра Цьолковського урочистою академією у сільському народному домі.
Академія приурочена столітньому ювілею від дня народження отця Петра Цьолковського, вважається відкритою.
Богові серце, людям праця, собі хрест.
Саме такими словами розпочав свою розповідь про священиче служіння отця Петра Цьолковського парох Незнанова отець Борис Гороховський. Отець Петро Цьолковський народився в селі Вузловому Радехівського району 16 липня 1913 року Божого в багатодітній родині рільників Івана та Параскевії. З 1935 по 1942 роки навчався у Львівській греко-католицькій духовній академії. Священиці свячення отримав, ймовірно, з рук священного священномученика Миколая Чарнецького, як неодружений священник, так як він був його викладачем і куратором. Після арешту отця Ярослава Муровича у 1946 році, що був парохом у селі Нестаничі Радехівського району, отець Петро був призначений парохом цієї парохії, де служив з 1946 по 1949 роки. Весною 1949 року був ув'язнений НКВДистами за уділену святу тайну подружжя молодій парі з відділу Української повстанської армії на 10 років таборів. Покарання відбував на лісоповалі в сибірській тайзі, де лютував голод і мороз. Тайно служив службу Божу і уділяв святі тайни для табірників. Був звільнений у 1955 році весною і, бачачи брак духовної опіки в парохії села Незнанів, попросився душпастирювати в це село, де служив вірою і правдою до самої смерті. Помер 8 грудня 1976 року і похоронений 11 грудня на парафіяльному цвинтарі за участю більше 25 священників, вірних з навколишніх сіл і майже всіх парафіян. Він був невинно ув'язнений, мордований, як Христос. Його життя та священиче служіння не було даремним і до сьогодні мають велике значення як для поколінь Нестанич, Незнанова, для церкви, так і для нашої України. Свою розповідь отець Борис Гороховський завершив словами митрополита Андрея Шептицького.
Легше часом кров пролити в одній хвилині ентузіазму, ніж довгі роки з трудом виконувати обов'язки, зносити спеку і жар сонця, злобу людей і ненависть ворогів, брак довір'я своїх і недостачу помочі від найближчих, і серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів перед перемогою, ані винагород перед заслугою. Оце таким була та людина, священник, якому ми сьогодні посвячуємо оцю урочисту академію. Слава Ісусу Христу!
Молитва лине з уст за нас, покійного отця Петра. Благословенні ваші рани, благословенний Отче наш Петро. З той ювелірний час з любов'ю й повагою згадуємо про вас. Нестримна вічності ріка, що всіх людей до себе лине, молитва лине з уст за нас, покійного отця Петра.
Увесь захід переплітався поетичними рядками, присвяченими світлій пам'яті отця Петра, спогадами односельчан, друзів, які знали отця Петра, родини. Патріотичні та духовні пісні у виконанні учасників художньої самодіяльності сільського народного дому та вихованців школи доповнювали атмосферу святості, любові, яка панувала в залі.
Це був страшний 1949 рік. Вас схопили у темну ніч, в роки безправ'я, насилля й зла. Тоді владарювала влада така, і в найжорстокіших репресій дні ви попали в руки нелюдів катів, цих виродків, садистів без чуття, де в тюрмах провели роки свого життя. 1976 рік сумний був, коли востаннє серце болем нам стискалось, за вами, наш душпастире святий, і весь Незнанів сумом обливався, в душі людей безмежний біль, гнітючий сум, коли прощались з вами назавжди. Бо ви були готові до найбільших посвят, ні ганьби, ні зради ви не хотіли прийнять. За щастя родини, життя молоде, ви віддали себе в жертву за діло святе. Тортури зносили, терпіли до кінця, а нелюдів лють до вас страшенна була. Крапля за краплею всю кров ви віддали за віру, за правду, за Бога, священницьку честь. І сьогодні ми вас не забули, і всі зібралися, щоб вас пом'януть. Ви живете сьогодні між нами. До Господа нам вказуєте путь.
Я вдячний від громади села Вузлового, Вузлівської сільської ради, в першу чергу за те, отцю Борису, вам, жителям села Незнанова, сільській раді, працівникам культури, що ви просто бережете пам'ять про нашого земляка, отця Петра Ціолковського. Низький вам уклін від наших громад сіл Вузлівської сільської ради.
Користуючись своєю нагодою, я попрошу всіх причетних, в першу чергу отця Бориса, всіх святіших отців, родину, запрошених з Нестанич, своїх односельчан, хор дорослий, хор дитячий. Хочу щиро вам подякувати за вашу працю. Нехай Господь Бог допомагає вам, оберігає вас від всього злого. І нехай вам щастить. Низький вам уклін. Дякую.
Отець Петро Цілковський нам заповідає жити, творити і будувати. Будуймо храм, духовний храм, щоб жили діти і онуки. Будуймо храм, щоб разом нам дійти до злагоди і злуки. Будуймо храм, високий храм під мирним небом України. Будуймо храм, щоб жити нам в одній європейській родині. Збираємось разом, як на свято, і об'єднаймо почуття, бо нас немало, нас багато, тож розпочнім нове життя. Звучить гімн села Незнанова.